Доброго ранку! У нас сьогодні з вами п'ятниця і це останній робочий день тижня. П'ятниця, говорять, сім пар рук має, бо розпочаті справи завершає. Ми теж старанно працювати будемо і про робоче місце не забудемо. Малята, що нам знадобиться для роботи? Це кольоровий папір. У мене, бачите, його скільки багато на столі? Тому що із нього я виберу якийсь один колір. І ви, малята, можете вибрати свій улюблений колір або під свій настрій, який у вас зараз настрій. Далі кольорові фарби, пензлики, в мене їх два. Один пензлик для фарб, другий пензлик для клею. Ще нам знадобиться сіль. Видно вам, що в мене ось тут є сіль і водичка. І будемо з вами працювати. Я, малята, сьогодні вибрала собі ось такий настрій. На вулиці сонечка немає, мабуть, ось такий в мене якийсь настрій є. Я взяла клей, пензлик і буду настрій свій прикрашати. Я зараз намалюю сонечко, якого в нас немає. Малювати я буду за допомогою клея. Так, дивіться, малята, я за допомогою пензлика і клея намалювала сонечко. Зараз промінчики домалюю йому. Ось такі. Бачите, в мене вийшло ось таке сонечко намальоване клеєм. А тепер я буду його солькою посипати. Це наше сонечко. Ось так. Добре посипаю його. Так, ось я досипаю сіль на наше сонечко. Бачите, яке біленьке вийшло сонечко. І тепер я його буду сольку цю притискати своїми пальчиками. Добре-добре притискати. Ось так. Малята, ось я його попритискала. І тепер я цю сольку буду ось на такий викидати. Ось так. Я його струсила. І дивіться, в мене вийшло сонечко. Бачите, яке? Ось таке сонечко. І ми зараз його будемо розфарбовувати. І сонечко в мене вже ось є, і тепер я його буду зафарбовувати. Подивимось, який же в мене буде настрій. Я беру на жовтенький спочатку колір. Тепленький, жовтенький колір. І буду зафарбовувати.
Наші лучики сількою. Бачите, ось так. Так, малята, водички в фарбі в нас повинно бути багато. Вона наче плаває в водичці. І тоді ми починаємо прикладати. Дивіться, наша фарбочка розпливається по всій нашій сіль. Малята, ось такий в мене настрій сьогодні вийшов. Я б, звичайно, хотіла подивитися, а який же настрій у вас. Я дуже чекаю на ваші роботи. До побачення і гарного яскравого дня!